Дитячі вельветові штанці Crane. Завужені донизу з карманчиками, зверху застібаються на гудзик та на блискавку. Ззаді присутні два карманчики, на поясі широка резинка. На 122, плотний вельвет. Такі ж штанці на 128, 134, 134, 122, 128 та 134. В іншому кольорі така ж моделька. Єдине, що взаді немає карманчиків. Також широка резинка, додатково можна під поясочок брати. Застібається на гудзичок. Блискавки тут немає. Всередині присутня підкладка. На 116 та 116. Знизу широка резинка, присутні карманчики на колошвах, застібаються на кнопки, зверху присутні два карманчики, зверху широка резинка, взаді два карманчики присутні. Додатково стягуються на 146 без підкладки.